Друзі, привіт! Довгенько нічого не знімав, як би не було чого. Ну, а зараз вирішив зняти коротенький відосик. Ось у мене вже тут я повідділяв свиноматок. Будуть вони вже ось скоро наводить. Це ось Нюся чорна велика. Тут трошки відремонтував. Зробив ось, о, там у мене було в попередніх ще рік назад відео. Обігрівач у мене ось такий стоїть. Для поросяток, щоб тепліше було. Ось, нормально, бачите? Ось він сюди гріє. Отут висота яка десь метр двадцять, десь приблизно так я вішав. Ну, тобто я випробовував, ложив градусник на землю, уключав на дві спіралі, то температура була п'ятнадцять, така чотирнадцять градусів. Коли це я випробував на дворі, коли на дворі було мінус один. Ну, а раніше, як я випробував, то тут, тут тепліше набагато в сараї, то градусів до вісімнадцяти буде на поросяток світить. Цим поросятам досить. О, бачите, качанці їсть. Нюсінька, да? Вже животик такий налився. Вже вони вим'я наливається молоком, уже скоро буде. Ну, зараз вам покажу в попередніх відео. Я зробив пічку з газового балону вертикального горіння. Тобто не вертикального, верхнього горіння. Тобто горить не знизу вверх, а зверху вниз. Там є у мене відео. Ось при відкритій дверці на дворі зараз у нас температура. А скільки я тільки що дивився, по-моєму, три плюс три і чотири в мене градусник показував. Ну, тобто ж тут ще я дуже й не втеплив сарай. Є койде дирки. Ось ця пічка моя, бачите, ось о. Зараз вона працює, гаряча. Там оночки ще світяться, є дирки. Тобто зараз ще треба полазити, утеплити. То температура, зараз я вам покажу, яка тут у приміщенні. Пічка працює десь приблизно три з половиною, близько чотирьох годин. Зараз я Ось дивіться, в мене датчик висить десь сантиметрів сорок від пола. Тут пол де бетонний, де той, де там оночки вообще земля. І температура у нас, дивіться, дев'ять, дев'ять і вісім. Ось, бачите, дев'ять і вісім. Ось даже, опа, ось. Ха-ха. Комарі повилітали, он як видно, дивіться, вже десь метелик он. Ось, дивіться. Десь уже комарі повилітали. О, бачите? Ха-ха. Ось так. Оце при тому, що відкрита, я ж говорив, у мене я не закриваю у свині ось ця вихідні двері, воно повністю відкриті. Коли їх закрить тут і трошки утеплить, то буде значно тепліше. Так що ефективність цієї пічки дуже хороша. Горить вона приблизно п'ять-шість годин, як ви отрегулюєте. Ось цією заслоночкою розгорілось. Кому цікаво, там в попередньому, попередніх відео в мене є повністю обзор цієї пічки. Зараз у мене таких дров нема, ну ось трохи там привезу, заготовлю, щоб топити. Це на вербових дровах. На дубових дровах вона горить десять-одинадцять годин. Спокійно. Ще ось я випробував, є у мене ось отакий обігрівач, керамічний, газовий. Я його ставив прямо на пол, уключав на три години. Температура піднімається приблизно так само, як і від пічки. Тобто, даже, можливо, і краще, не знаю. Ну, приблизно одинакове. Я замітив витрата газу нуль цілих двадцять вісім сотих у час. Тобто, рахуйте, за час з лишнім, тобто я десь считав, там сім гривнів, і це з доставкою, з усім у час. Ну, якби теж, в принципі, нормально. Світло буде не дешевше. Світлом, ну, світлом воно опалює прямо на поросят тепло. Можна тут ось дровцями протопити, а лампочку перві дні поросятам. Ну, це не білі поросята. Ці поросята, вони навіть і при морозі виживають, ну лучше як лучше, щоб свиня. Тут головне перші дні, перші один, два, три, там чотири дні, коли саме свиноматка наводить поросят, вони лізуть де тепло. Якщо тут буде холодно, воно десь підлізе, порося, свиня крутнеться, воно ще, голос у нього тихий, не пищить дуже, не кричить, може не почуть, задавить.
А вже коли троє-четверо суток їм, навіть троє, то їм повністю хватає градусів десять-дванадцять, щоб було в приміщенні. Хватає цілком. Ну, вони то і менше видержуть, ну краще, щоб було трохи тепліше. Так що ось так. Зараз покажу вам і тим свиноматкам я зробив. Теж там. Тут ще я ось. Тут у мене буде кнопа. Кнопа днів на десять-дванадцять буде пізніше наводить от цих. Так що тут у мене ще час є. Трошки підготовить, обігрівач повісить. Ну, в принципі, то тут ще такий <laughs> різний інструмент у мене тут лежить. Ну, кнопа ось із Модестом у мене ще поки що. Ось, бачите, наскільки вона менша. Теж пузата, пузата он. Ну, на днях я її ось переведу, там приберу, усе підготовлю її за день, за два. О, Модестик домагається її. Ну, кнопа зрозуміло, що <laughs> зараз їй не до цього. Бачите, куса Модеста, обіжа Модеста кнопа, хоч вона й менша раза в чотири од нього. Ну нічого, я її переведу, а Модестик буде у нас місяців два, ще буде сам. Ну нічого. Так, пішли далі подивимося. Це ось у нас Дося, теж он пузата. Вона буде наводить поросяток он там в отому сажі. Там теж під потолком висить обігрівач. Трошки не такий, як я вам показував. Ну, принцип дії такий самий. Інфрачервоний. О, бачите, якраз стала боком, яке в неї пузо. Ну тут грязюки повно. Заз... Заз... Ух ти! Щось із кнопою. Зазвичай вона, ця свиня була ось тут у мене. Ось. У оцьому ось, в оцій ось халабуді. Але я їх був відділив, а вона проламала дирку і вийшла назад до цієї свині. До Фросі. Фрося в нас воно кушає качанчики. Бачите? А буде вона у перерила. Повішу щас їй теж обігрівач тут, сіна накидаю. І буде вона наводить тут. Ті рази наоборот. Я ж кажу, оце у нас Фрося, а то трошки менша Дося. Були вони та там, та там. А це помінялись містами, тому що та, я говорив, зайшла сюди, я її відлучив, вона проламала дирку, а тоді категорично не хотіла заходити сюди, зайшла ця свиня. І так і залишив я. Цю залишив тут, а та там, помінялись містами. Так що, друзі, ось такі новини. Буду чекати на поросяток. Поросяток будемо дивитися, що буде, що в нас получиться, скільки буде поросяток. Ось так. Питають багато чисто угорську мангалицю. На жаль, вже всі заказані. Усі питають свинок на розвод. Не знаю, скільки їх буде. Люди позаписувалися. Ну, в порядку, в порядку черги будемо дивитися. Не знаю, кабанчики теж. Ну, в общем, угорської мангалиці немає вже. Єсть, єсть ще поросятка від, ну, якщо будуть, ще не всі заказані, є от кнопи, от чорної і от Нюсі, от великої. Ось так. Так що, друзі, ось такий, такий собі коротенький відосик. А, ще хотів сказати, друзі, може серед моїх глядачів є рибаки, то в мене є ще канал, зветься «Рибачу як умію». Там я все в мене відео, все тільки про рибалку. Тільки про рибалку. Так що, якщо кого зацікавить, то, будь ласка, заходьте на канал «Рибачу як умію». Ссылку я залишу внизу під описом цього відео. Ну а на цьому буду завершувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!